Коли чути кроки майстра, відкрийте вуха, підготовлені до його вчення. Кібаліон. Все є думка. Всесвіт є уявним образом. Кібаліон. Весь матеріальний всесвіт – це творіння всесвітнього, нескінченного, живого розуму. Всесвіт загалом, а також його окремі одиниці існують в розумі того, в кому ми всі живемо, рухаємось та існуємо. Основоположник квантової фізики, лауреат Нобелівської премії Макс Планк стверджував: вся матерія виникає і існує лише завдяки силі, яка приводить частку атома у вібрацію і утримує цю найдрібнішу сонячну систему разом. Ми повинні припустити, що за цією силою стоїть свідомий і розумний розум. Цей розум – матриця всієї матерії. Наша галактика – Чумацький шлях, наше Сонце разом із сонячною системою, наша планета Земля – це фізичні тіла великих, свідомих, мислячих космічних сутностей, які творять свої світи за допомогою думок, ідей. Нічого дивного, бо любе творіння людини теж починається з ідеї, як на горі, так і долу.